Від Луки Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Сказав Господь своїм учням: все дав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто син, крім Отця, і хто Отець, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Потім, звернувшись до своїх учнів, промовив: щасливі очі, які бачать, що ви бачите. Кажу бо вам, що багато пророків і царів хотіли бачити, що ви бачите і не бачили, і чути, що ви чуєте і не чули. Слава тобі, Господи, слава тобі. Сьогодні чуємо таке слово Бога до нас, яке дає нам розуміти, що Бог нам відкриває один секрет. Один секрет, який є ключовим секретом в нашому житті. Ми знаємо, що таке є секрет. Правда? Секрет, коли хтось мені щось нашепотів на вухо, і я стараюся що? Не переказати іншим. Секрет, який для мене стає відкриттям. Відкриттям того, що я не знав. Відкриттям того, що не чув, не бачив. І Бог так само відкриває для нас секрет, основний секрет про себе, що Він і Отець Його – це є одно. І що те, що є між ними, Він може відкрити це для нас. Яким секретом Бог може нас здивувати? Секретом, який Бог може нас здивувати, це той секрет, коли ми розуміємо і чуємо, що ми люблені такою любов'ю, ну, яку ніхто ще не перевершив. Господь нас любить. Це є найбільший секрет, який ми маємо для себе постійно відкривати. Так, до кінця ми, може, і зараз цього не розуміємо, але найбільший секрет, який Бог хоче донести до нас, що Він нас настільки любить, що готовий заради нас на все. І це Він доказав тим, що Він готовий був і померти за нас. Померти настільки, що навіть і смерть його не втримала, бо він воскрес. Для себе, навіть коли є дуже важко, дуже боляче, дуже незрозуміло, чому так, відчути у собі оцей голос Бога, який любить. Це найбільше. Найбільше, що може нам допомогти віднайти силу, а ще більше віднайти надію, що ще є шанс, ще можливо щось змінити. Бо коли є такі тупикові ситуації в нашому житті, єдине, що може розблокувати, єдина, єдиний пароль, я би сказав, коли ми заблокували якусь систему, заблокували наш телефон, і там все є, так, там все є. І ми не можемо це розблокувати, нам потрібно той пароль Той підбір тих цифр, який саме має відкрити все. Такий образ може виглядати, що таке є Божа любов, яку Господь відкриває нам, щоб ми не були заблоковані на життя. Бо гріх, смерть, воно завжди блокує нас. Наша система блокується, і ми вже не ростемо, не змінюємося, не, не бачимо нічого позитивного, світла в нашому житті. А що розблоковує, це коли ми відчуваємо, що нас люблять. Коли ми є люблені. Коли ми починаємо любити, коли ми відчуваємо, що по-особливому хтось звернув увагу на мене. Наша історія, напевно, вже хтось це відчув, а може відчує ще, коли закохувався, правда? Закохався, світ перекинувся догори ногами, змінився, бо мене хтось почав любити. Ту любов ще треба досліджувати, ту любов, в тій любові ще треба зростати. Але коли ми відчуваємо іскорку любові на нас, особливу, наше життя змінюється. Тому попробуймо взяти цю іскорку любові від Бога, який нас любить. І цього має бути нам достатньо, щоб в цьому житті жити. Слава Ісусу Христу!